Привіт, друзі! Послухайте історію. Цуценяті козеня каже у дворі зрання: побуцаємося трішки, бо ростуть у мене ріжки. Песик жваво обізвався: я би трішки покосався. Зубки ріжуться у мене і сверблять вони шалено. Стоп, сказала невеличка мудра дівчинка Марічка. Пострибаймо краще трішки, хай міцніють наші ніжки. Малята, хто хотів буцатися? Так, козеня. А хто хотів кусатися? Песик. А що запропонувала дівчинка Марічка? Пострибати. Навіщо? Щоб міцніли ніжки. Малята, не забувайте робити ранкову гімнастику. Гуляйте на свіжому повітрі, вживайте корисну їжу. І бувайте здорові!